Пам'ятати історію. У місцевому кінотеатрі провели захід, який приурочили річниці Революції Гідності. На нього запросили усіх охочих містян, зокрема й студентів. Пригадували тих, хто поклав життя на Майдані Незалежності ще десять років тому. А згодом запропонували переглянути художню документальну стрічку про УПА та війну на Донбасі.
Особисто я десять років тому якраз був студентом, я пам'ятаю конкретно цей день, двадцять першого листопада, коли я повертався з пар і побачив, як в Івано-Франківську вже розбивається перший наметове, перше наметове містечко, через два-три дні долучився до нього. І це тоді було дійсно відчуття, що це щось незвичайне, що це історичні події, але, напевно, я не думав, що через десять років ми все ще будемо жити, ну, не наче в тій самій події. Революція наче почалася і не закінчилася досі. Вона досі для нас, напевно, триває.
Потрібно, щоб всі люди <laughs> прийшли сюди і подивилися цей фільм, тому що це є важливо для кожного українця. Знати історію, знати, що все починалося, і незалежно від віку. Тому що багато людей кажуть, типу, ну це вже прийшло, нащо нам це знати? Ні, це неправда. Має кожен знати, що було.